Привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу про очередний хайп-проект, друзі, де можна заробляти з вложеннями, получається, це інвестиції, друзі. Дивіться, хто хоче заходить, хто хоче не заходить, завжди є ризик. Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль безопасности, код приглашення у вас буде, друзі, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. Також можна зареєструватися по номеру телефону. Також є техподдержка, друзі, якщо вам щось буде непонятно, завжди можете обращатись. І так, давайте перейдемо в мій кабінет, перевіримо проект на платежоспособність. Мінімальний вход тут всього 10 USDT составляє, то есть можна заходити і заробляти з 10 USDT. Так, дивіться, награда. Тут у нас виходить, ви можете отримати вознаграждення в розмірі 15, 4 і 1%, це по команді, виходить, перший уровень, другий і третій. Також можете, друзі, приглашати в команду для того, щоб отримувати більше доходу. Якщо перший уровень зайде на 1000, ви отримуєте 150. Якщо другий зайде на 1000, ви отримуєте 40 і так далі. Якщо зайде на 1000, ви отримуєте, виходить, 10. Так, по проекту, в принципі, тут у нас все понятно, друзі. Давайте, як бачимо, в мене є, я можу крутанути рулетку для того, щоб виграти. Якщо ваша команда поповниться, ви теж зможете крутанути рулетку для того, щоб виграти дополнительний бонус. Так, 0,50, друзі, ось я отримав. Все, по проекту, дивіться, друзі, проект цікавий, в принципі. Ось перезарядка TRC 20 USDT, TRX, BEP20, BNB і BEP20 USDS. Для того, щоб поповнитись на проекті, нажимаємо, допустим, TRC 20, копіюємо адрес, поповняємося і нажимаємо «Пополнение счета завершено». В течение від 1 до 3 минут, друзі, кошти вам вже прийдуть на ваш баланс. Точно так само через другі адреси, немає різниці. Скопіювали, поповнились, якщо ви хочете, якщо не хочете, не поповняйтесь, друзі. Я нікого не заставляю. Так, тут далі у нас є помощь, то есть дивіться, как начать зарабатывать деньги, как пополнить счет, различные вопросы по платформі. Далі тут у нас є, друзі, наша команда. Так, давайте перейдемо в нашу команду. Ось ми тут можемо приглашати в команду, получається, друзі, для того, щоб отримувати доход дополнительний. Якщо комусь цікаво, можете заходити і приглашати в команду. Для того, щоб отримувати доход, треба обов'язково, звісно, приглашати в команду, друзі, я так це всім кажу. Також можна скачати приложення на Android, на iOS, Windows. Є за активність, теж у нас тут повинні бути винагороди. Давайте зайдемо подивимося. Так, на даний момент бачимо, поки ми ще не ввели винагороди. Винагорода у нас тут, виходить, йде 15, і скільки я там казав відсотків, я вже забувся. Так, дивіться, тут ми теж можемо приглашати, ось у нас тут винагорода показується, виходить, скільки ваша команда внесе, допустим, депозит, а скільки ви, друзі, отримуєте винагороди.
І ось, друзі, ви можете пригласити команду для того, щоб заробляти більший доход. Нажимаємо "Пригласить в команду". Ось дивіться, друзі, тут наша, виходить, реферальна ссылка, наш реферальний код. Ось у нас є тут награды. 15, 4 і 1%. Тобто, друзі, приглашаєте в команду і отримуєте дополнительні награды. В принципі, по проекту все понятно, нічого сложного нема. Давайте перейдемо, друзі, на мій основний рахунок. Як бачимо, у мене 10,5, виходить, 5 це мій бонус. І десятка це, виходить, моє поповнення. Давайте, друзі, зараз виконаємо на сьогодні моє завдання. І почнемо вже виводити, в принципі, з проекту. Провіримо проект на платежоспособність. Обычно такі проекти, в принципі, швидко платять. По проекту, друзі, ось можете подивитися, тут йдуть котировки у нас по сумам. Ось, як бачимо, теж проект працює вже 194 день. Так, давайте нажмемо количественную оценку. І так, нажимаємо "Выполнить наше задание". Ага, друзі, так, мені треба обновитися. Давайте перейдемо, виходить, на VIP 1. Ось, як бачимо, у нас VIP 0. VIP 1 у нас виходить ось 10 всього USDT. Давайте нажмемо, друзі, для того, щоб я розблокував, виходить, VIP 1. Все, успішно, друзі, я розблокував VIP 1. <clears throat> І тепер давайте будемо виповняти вже, виходить, наше завдання. Ось як бачимо, друзі, я перейшов на VIP 1 і вже можу виповняти свої завдання. Так, тепер давайте перейдемо, друзі, в количественну оценку. Нажимаємо "Выполнить наше завдання на сьогодні". Чекаємо, друзі, доки йде подсчёт. Так, все, друзі, дивіться, 2,62 я отримав сразу. Успішно, то есть, ось, як бачимо, VIP 1, то есть, дивіться, VIP 1 у нас виходить розблокировка 10, ми отримуємо 25%, VIP 2 100, ми отримуємо 26 і так далі. VIP 3 у нас виходить 400, ми отримуємо 27%, VIP 4, VIP 5, то есть, друзі, чим більше VIP, тим більше виходить сума доходу. По VIP у нас тут йде, виходить, аж, як ми бачимо, до 10 VIP. Тобто, хто хоче, може приглашати. Чим більше VIP, тим більший, друзі, виходить ваш доход. Так, далі. На сьогодні ми своє завдання виконали. Давайте перейдемо далі. Тут ви можете приглашати в команду, друзі, я вам вже показував. Давайте перейдемо далі. Так само можна зробити перезарядку, друзі, з кабінета. Ось я вам показував деталі. Давайте подивимося наші деталі. Ось дивіться, 0,50 я отримав, 10 увеличення системи. І ось 2,62, друзі, це моя вже прибыль.
Так, давайте будемо, друзі, заказувати виплату. Ось тут у нас будуть вказуватися реферальні, ну, люди, ті, які заходять, виходить, реферали наші. Далі йде у нас центр безопасности, передача, учебник по квантованию, новости, языковые настройки, общая проблема, о нас и скачать приложение, друзі. Давайте нажмемо заказати виплату. Я буду заказувати через BEP20. Так, як ми бачимо, средств без комісій, то есть я буду отримувати без комісій. Давайте, друзі, перейдемо швидко на мій кошелёк, скопіюємо адрес мого кошелька і будемо заказувати виплату. Чекаємо, друзі, я введу пароль. Так, все, друзі, я успішно ввів пароль. Зараз перейдемо на мій кошелёк. Так, як бачимо, у мене, друзі, по нулям. Давайте скопіюємо адрес мого кошелька BEP20. Нажимаємо "Отримати", скопіювали. І давайте будемо заказувати виплату. Кошти, в принципі, з таких проєктів приходять швидко, друзі. Так що я думаю, що, в принципі, довго ждати не прийдеться. Так, чекаємо. Все, ось у нас загрузочка. Вводимо BEP20, вводимо той кошелёк, друзі, який ми скопірували. І вводимо нашу суму, виходить 2.62. Все, 2.62, так і будемо, друзі, заказувати. Як бачимо, мені так і прийде без комісій. Нажимаємо "Подтвердить". Все, нажимаємо "Подтвердить" і чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. Все, вывод средств успішний. 2.62, друзі, вже пішли мені на баланс. Давайте вернемось ось. Як бачимо, мінус 2.62. Тобто кошти мені вже відправились без всяких проблем. Чекаємо, доки кошти мені прийдуть на рахунок. Друзі, ось у нас є уведомлення, виходить. Ось, как получить высокие бонусы тут є. Вывести успешно, то есть. Все, успішно вивів. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. В принципі, кошти мені вже повинні були зарахуватися. Кошти обычно приходять швидко. У мене було по нулям. Давайте я зараз опять введу пароль. І так, все, ось 2,62, друзі, кошти мені зараховані на мій кошелёк, без всяких проблем, як бачимо, кошти прийшли. Так що, друзі, кому цікаво, можна заходити заробляти. Проект плати. Ось, дивіться, зарахування мені є. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.